У деяких районах Полтавщини виявлено африканську чуму свиней. Про це інформує начальник Полтавської О В А Філіп Пронін. Карантин оголосили на територіях Опішнянської, Градизької та Хорольської громад. Відтак визначили зону захисту в радіусі трьох кілометрів. До них ввійшли села Ласьки, Мозоліївка, Ялосовецьке, Роплянське, Павленки. Державні ветлікарі та представники органів місцевого самоврядування обходять ці домоволодіння, обліковують свиней, яких надалі треба здати на забій. Також зони нагляду запровадили в селах Батьки, Безруки, Глинське, Пронозівка, Васьківка, Кагамлик, Кирияківка, Вишеньки, Пелехівщина, Петрашівка, Броварки, Шушвалівка, Костюки, Демина Балка, Вербине, Новоіванівка, Барилівщина, Лагодівка, Червоне, Бригадирівка, Миколаївка, Кулики, Трубайці. У цих населених пунктах ветлікарі проводять облік тварин та здійснюють нагляд за їхнім клінічним станом. Нагадаємо, африканська чума свиней – це високозаразна вірусна хвороба свиней, яка проявляється гарячкою, синюшністю шкіри та поширеними крововиливами внутрішніх органів. Для людини африканська чума свиней безпечна. Для запобігання зараженню А Ч С фахівці радять не допускати сторонніх у своє господарство, утримувати свиней без контакту з іншими тваринами, не годувати свиней кормами тваринного походження і харчовими відходами без термічної обробки, реалізовувати свинину з дозволу фахівців ветмедицини після огляду тварин та ветеринарно-санітарної експертизи м'яса, не купувати свиней у недозволених місцях торгівлі, без супровідних документів, неблагополучній місцевості щодо інфекційних хвороб. Обов'язково надавати свиней для ветеринарного огляду, вакцинацій та інших обробок. Не викидати тіла тварин, залишки від їх переробки на звалища, узбіччя доріг. Філіп Пронін закликав жителів області зважати на рекомендації фахівців та бути відповідальними й пильними.